З нагоди відзначення Дня Державного прапору та Дня Незалежності України Молодіжна рада Подільська організувала інтелектуальну вікторину «Клуб дилетантів».
Сьогодні молодіжна рада провела інтелектуальний турнір до Дня Незалежності під назвою "Клуб дилетантів". Діти самі підготували питання, провели досить гарно час і згадали історію України.
Така інтелектуальна гра не лише створює позитивний настрій, а й розширює знання про Україну, а саме про її історію та культуру. Участь активної молоді міста у вікторині демонструє їхню зацікавленість та залученість до подій, пов'язаних з національною символікою та важливими історичними датами. А ще розділення на команди і відповіді на запитання відчиняють можливість для конструктивного спілкування, співпраці та обміну знаннями між молоддю. Тому від сьогоднішньої вікторини учасники отримали масу позитивних емоцій та вражень.
Мені все дуже сподобалось. Я дізналась багато фактів про Україну, всякі цікаві. Я познайомилась з новими людьми, провела гарний час та мені все дуже сподобалось.
Я дійсно приймав участь в цій грі, вона виявилась дуже цікавою і пізнавальною для мене.
Загалом можна сказати, що такі заходи підтримують національну гордість, підвищують обізнаність та сприяють патріотичному вихованню молоді. Тож ми щиро сподіваємось, що подібні заходи будуть продовжуватись і в майбутньому, а наша подільська молодь буде активно долучатись до таких заходів для подальшого розвитку та поглиблення своїх знань про Україну і не тільки. Ольга Сидник, Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.